Після поранення я прокинувся в Мечникова вже. І вперше, що я хотів провірити обличчя, чи наскільки воно. Я прив'язаний. Тут залітає медсестра і каже: "Як ти себе почуваєш?" Кажу, та кажу, вообще без поняття, як я себе почуваю, кажу, тому що я вообще дупля не відбиваю, що произошло, типу. А я ж бачив, як ногу ж відірвало, каже, а я ж оце у військових, які втрачають нижні кінцівки, перше питання: хазяйство на місці чи ні? Я кажу: "Відвяжи мене, будь ласка, кажу, я перевірю, що в мене там". Кажу, і все. Каже: "А вас, типу, ноги не цікаві?" Я кажу: "Я бачив, як їх відірвало", кажу, так що це не саме головне, що є, кажу. Каже: "Я не маю права". Так кажу, підніми простинку та сама глянь, кажу. Вона така, опа, такий ступор, хвилинка така мовчання. Кажу: "Так що?" Піднімає, а, каже, все заєбісь, каже, царапинка тільки. Фу, каже, класно. Я кажу, я задоволений, що в мене все там окей, типу.